Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вас хочу познайомити з хорошою стратегією для заробітку грошей в інтернеті. Для цього нам потрібно два сайти, це Ккат Кут і SocPublik. Силочки я лишу на них під відео. Реєстрація в них проста через email. Вам на пошту приходить письмо активації, ви активуєте і все. Тож давайте безпосередньо переходимо на сайт і розглянемо його. Цей сайт називається Ккат Кут, тож на чому ми тут заробляємо? У нас є такі вкладочки рекламодателю і зарабатувати. Нас інтересує вкладочка зарабатувати. Ми тут будемо заробляти на укороченні своїх ссылок. Тож беремо безпосередньо свою ссылку. На даний момент це буде канал мій на YouTube. Переходимо в вкладочку на своїх ссылках, создаємо ссылку, вставляємо її, укорочуємо і копіруємо цю ссылку, що у нас укоротилася. Тепер переходимо в зарабатувати на своїх ссылках. Тут всі наші ссылки, які ми скорочуємо. Знаходимо свою ссылку, вона у вас буде одна, у мене вона ось сама остання, ми її включаємо. Тобто всі люди, які будуть переходити по цій ссылці, вони будуть вам приносити гроші. Зараз я вам покажу, як це. Давайте натиснемо на цю ссылку. Натискаємо кнопочку «Перейти», і нам тут потрібно буде пройти капчу, ми її проходимо і нас перекидує на рекламний сайт. От за перегляд цього сайту нам платять гроші. Тобто всі люди, які будуть проходити через вашу ссылку, дивитися рекламу, за це безпосередньо вам будуть давати гроші. Коли ми почекаємо цей секундомір, нам зразу виб'є кнопочка «Пропустіть рекламу», і ми вже переходимо на ту ссылку, яку ми укоротили. Ми попадаємо на свій YouTube канал та на мій. І ось таким способом ми заробляємо гроші. Бачите, що тут указано, що за один такий кліп, ну, один такий перехід нам платять, ну, майже 5 копійок. Це непогані, скажімо так, гроші. Тобто за таких 10 переходів ми би мали отримати 50 копійок. Далі що ми робимо? Копіруємо цю нашу ссылку і укорочуємо її далі. Ми скоротили, скопірували іншу і далі ми укоротили. Так ми робимо багато, бачите, раз. Чим більше ви зробите, тим буде для вас краще. Бо за кожну таку ссылку вам будуть платитися гроші. Робіть десь так штук з 20 таких ссылок. Я так для відео просто зроблю пару. Зараз зайдемо в статистику наших ссылок.
І ось зарабатувати на ссылках заходимо. І тут ми можемо знайти ту ссылку, яку нам потрібно. Пам'ятайте, скільки би ви ссылок не скоротили, головне, щоб ви сохранили собі першу ссылку, яку ми укорочували. Всі решта вам не головні, головне вам скопірувати саму першу ссылку і розповсюджувати її. Тож беремо цю ссылку і зараз я вам покажу, як ми її будемо розповсюджувати. Тож переходимо безпосередньо до розповсюдження нашої ссылки, реєструємося на такому сайті, як SocPublik, вводимо свій, придумуємо собі логін, емейлі, паролі і натискаємо «Я не робот, я согласен», і нам на почту приходить письмо для підтвердження, ми підтверджуємо і входимо в свій особистий кабінет. Це мій. Можемо бачити, значить, що це таке SocPublik? SocPublik – це букс, на якому ми можемо або заробляти і одночасно рекламувати щось. Дивіться, ви можете зразу собі поповнити баланс, як хочете, як не маєте бажання заробити собі хоч мінімальні якісь гроші, щоб розповсюджувати свою ссылку. Ви зрозуміли, що для того, щоб вашу ссылку, по вашій ссылці хтось переходив і бачив, ви створюєте, тобто ми зараз створимо завдання, і люди будуть виконувати там за якусь суму, а ми будемо з цього мати більші гроші. Тож перейдемо. Хто хоче, не хоче вкладувати собі якісь гроші, то ліпше заробіть, всім рекомендую, я також заробив. Заходимо в вкладочку завдання. Тут ви можете на посещаемость, письми, серфінг, хто знає собі, можете там робити також. Я рекомендую всім соцсеті, тут нічого складного немає, дивіться. Вибираємо собі завдання. Подписатися на канал Telegram, 20 копійок це коштує. Подписаться, пожалуйста, все. Ми натискаємо кнопочку «Начать выполнение», нас перекинуло на Telegram. Ми вступили в нього, сюди кинули в чат наше ім'я в Телеграмі, натиснули «Оплатить», «Отправить отчет» і все. І завдання в нас нам би оплатили. І таких завдань тут, повірте мені, дуже. Тут можна реально в годину 30-40 рублів тут можна зробити. Також, крім цього, собі YouTube для всіх новачків це просто лайки, підписки. Тут просто бачите, лайкнути, підписатися і комент 33 копійки. Ну це взагалі легко. Коли ви заробите якусь собі суму, вам потрібно її перевести з основного балансу на рекламний. Це обов'язково. Натискаємо «Сводка». І ми натискаємо тут «Пополнить». Вказуємо суму з основного балансу, перекидаємо на рекламний. Натиснули тут, ви поняли, суму якусь ввели. Тут натискаємо це і вводимо свій пін-код, натискаємо «Начать пополнення» і перекидаємо з основного на рекламний. Тепер, коли в нас є гроші на рекламному балансі, ми можемо створювати завдання. Натискаємо «Создать задання», натискаємо ось таке, вводимо пройти 20 капч, ссылку на нашу на нашу саму найпершу ту ссылку, що ми скоротили. Ну, ви поняли, цю саму першу, <laughs> щоб ви не забули собі. Далі ми вводимо тут тип капча. Сюди ми вказуємо, у мене вже тут є підготовлений текст, хочете також собі скопіруйте. Ось він. Я таки створив завдання. І бачите, що тут замість цього вказуємо 20. Ну, це залежно, скільки ви укоротите тих силок. Та? Тут я ще зробив такий, щоб обов'язково відключали, знаєте, є різні тут такі сервіси, де не показують, ну, розширення, які встановлюють браузер, і реклама їм просто-напросто не показується. За такі перегляди ясно, що ви не будете получати гроші, і тому треба, щоб ті, що виконували це завдання, відключали. Сюди ми вказуємо ссылку на останню сторінку, та? Тобто в даному випадку остання сторінка у нас має бути, ой, що я не можу скопірувати, мій YouTube канал. У вас буде якась своя ссылка, та? І так ви зможете перевіряти ваших виконавців, чи вони правду вам правильно виконали, чи ні. Сюди ми вводимо суму. Ну, яку суму? Скільки ми будемо платити за винагородження? Якщо брати так, що ми будемо заробляти там скільки писало, 4,7, ну, майже, скажімо так, 1 рубль, то я готовий віддати тут 0,30 нехай, так. Плюс комісія ще бере за самий букс, це у нас буде 39 копійок коштувати. Це для нас дуже вигідно. Натискаємо «Создать задання». Ми створили завдання, поповняємо його на 10 рублів, і у нас буде 25 виконань. Тобто, якщо так подумати логічно, це мало бути десь приблизно 25 рублів. Але це там писало 4,7, але я замітив, що ціна колишиться. Воно може бути і 2 копійки раз, раз може бути 5, раз 3, раз 1. І ти не знаєш, коли, скажімо так, коли яка буде, чи це спеціально так, чи то я щось ще сам не розібрався з цим сайтом. Ну, все одно в плюс вийдеш. Натискаємо «Поповнить», включаємо завдання і натискаємо кнопочку «Поднять». Я не буду піднімати, не буду тратити дурну рубель, бо в мене є завдання. А ви як піднімете, воно у вас буде тут відображатися завдання і в капчі. І ось тут ви будете бачити своє завдання. Бачите, тут багато є таких рекламодавців, навіть 50 копійок, бачите, платять, бо це вигідно. Тому, бачите, це реально робоча схема. Я надіюсь, ви зрозуміли, що головне вам це розповсюджувати свою ссылку, кидати друзям, знайомим, кому-небудь, якось спробувати, щоб по ній заінтересувати когось, щоб по ній переходили. Я вам показав таке. Тому давайте перейдемо в мій аккаунт Ккат Кут, і я звідти виведу гроші. У мене там накопилась невеличка сума. Зараз ми їх виведемо. Натиснемо на кнопочку «Вивести».
Так, способи виводу. Тут ми можемо вивести на любу платіжну систему. Я зараз вкажу свій Payeer кошельок. Вставляю його, сохраняємо, щоб сохранили свій якийсь платіжний кошельок, вам потрібно ввести пароль. Як ви входите в аккаунт, це такий же самий. І сохраняємо. Так, ми сохранили, так, ми сохранили, тепер натискаємо на кнопочку «Вивести». Виводимо ми на Payeer. Мінімальна сума, бачите, пише 1 рубль. Так, нам, щоб вивести гроші, нам потрібно вказати пароль, підтвердити свою дію, який нам приходить на пошту. Ми підтверджуємо, і гроші виведені успішно, пише, так? Зараз я перейду на свій Payeer і покажу вам, що реально гроші мені вивели. Ось я перейшов на свій Payeer, можете побачити, що прийшла виплата з невеликою комісією, від кого не пише, просто від якогось Payeer. Так? І гроші у нас списались, тому всім рекомендую цей сайт, він є реально хороший. Я вам показав реально круту робочу схему, яка робить то тепер, скажімо так, тому що вона вже давно робить. Кому було інтересно це відео, підтримайте лайком, для мене це мотивація. Всім дякую ще раз за перегляд даного відео. Кому було щось незрозуміло, питайтесь, всім відповім. До